Свої дослідження як юристи молоді.
Просто или не, не просто?
Ні, просто нам цікаво, ми прийшли перевірити, як це все відбувається. Насправді, після останніх подій ми зацікавилися тим, як це все відбувається, чи дотримуються всі норми.
Проверка?
Це не перевірка,
Не, ну, не,
Ми не перевірка,
це
девушка, не, просто говорите конкретно.
ми прості люди.
То я тоже простой человек, езжу не на Мерседесе, я пешком хожу.
Ми прості люди. Ми не перевірка, ми не представляємо ніяких організацій.
Не, ну так говорить, пришли проверить.
Ну, особисто для нас, щоб перевірити і мати якісь знання.
Э, Для, ну, для, для кого?
Для нас,
Ну, ми громадяни України,
Особисто, особисто,
для наших друзів.
нам, нам важливо знати.
ну, для вас, як для людей?
Так, для громадян України.
Для громадян України.
Для громадян України?
Так.
Це кос- стосується просто ваших особистих інтересів или нет?
Ні.
Чисто, чисто жу- журналістська діяльність, да?
Абсолютно об'єктивне дослідження. Проводимо дослідження і все. Я ні.
Нет?
Я звичайний громадянин України.
А почему тогда, если вы со мной, ну, спілкуєтесь, вот девушка берет и снимает?
Має право.
ми ж з вами говорили.
Має право.
Ну, говорили, я еще раз говорю, мне не
Ну, ну,
Але дивіться.
нравится, когда вот такая ведется съемка.
це, ви розумієте, я вам.
Кто-то по одному говорит, вы же культурные все люди, с высшей освіта, правильно?
Да. Ну, ясно, і не з одної. Я вам зараз зачитаю, щоб ви зрозуміли, на яких підставах ми маємо знімати. Перше.
А ну, пожалуйста.
Конституція України, стаття тридцять чотири, відповідно до якої всі громадяни України мають право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію усно, письмово чи в інший спосіб на свій вибір. Статтею третьою Закону України про міліцію ви повинні знати, відповідно до якої діяльність міліції є гласною.
Ну.
Я не прийшов до вас як фізичної особи додому і вас знімаю. Я прийшов в представництво внутрішніх справ, саме у відділок міста Вишневе.
Да, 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 да.
Далі, закон, стаття сьома Закону України про інформацію, відповідно до якої ніхто не може обмежувати право особи у виборі форм та джерел одержання інформації. Ми знімаємо, це наше право, як ми хочемо.
Как, как вы понимаете классификацию цього питання?
Далі, послухайте, дивіться, листом М В С України від нуль четвертого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року номер чотири дріб три сорок один дев'яносто чотири була дана відповідь на те, що ви якраз говорили, чому знімати, в якому, зокрема, вказується, що ні законодавство, ні нормативні акти М В С України не містять положень щодо заборони фото, відеофіксації процесу спілкування громадян з працівниками міліції.
Мгм.
Ви є працівник міліції, я громадян. У тому числі Державної автоінспекції та фото чи відеозйомки адміністративних будівель, органів внутрішніх справ та служби транспортних засобів Державтоінспекції. Я не тільки громадян України, а ще й журналіст. Я вам посвідчення показував.
Естественно.
А тому я додатково керую статтею двадцять шостою, двадцять шостою закону про друкарські засоби масової інформації та пресу в Україні.
Мгм.
Журналіст має право відкрито проводити запис, зокрема застосування будь-яких технічних засобів.
Мгм.
Вам далі читати? Тут є багато ми е, зробили.
Да, и там можно говорить много, я вижу, что оно есть.
Співробітник міліції своєю зйомкою, я не втручаюсь у ваше особисте життя і не перешкоджаю вашій службовій діяльності.
Мгм.
Все, я нічого не порушую. Тому ви не маєте права говорити, щоб ми е, зупинили зйомку.
Я еще...
Тому що ми діємо в відповідності до чинного законодавства.
Подождите, подождите, я еще...
Ви, з- ви скажіть, яким чином.
Я вас выслушал?
Ну, давайте далі.
Выслушал. Я еще раз говорю, попрошу не забывать, что помимо того, что я милиционер, я еще человек.
Ви, е, ви громадянин, ви зараз при виконанні службових обов'язків.
Людина з народу, правильно? Правильно? При виконанні, да.
Вам е, якось я порушую вашу діяльність?
Я еще раз говорю.
Ні. Громадянин, ви вдома, а не на службі.
Мені, мені не... Ні.
Все, немає розмов, пишемо і все.
Як це? А як це громадянин, я дома, а не на службі?
Ви зараз службова особа.
Ні, подождите, ви хотите сказати, що я в формі, ну, не громадянин України?
Ви зараз служб...
Громадянин, але ви...
За що мені, чого ви так мене оскорбляєте?
Ви для мене, я вас не ображаю.
За, за що? Ви принижуєте мою людську гідність і суспільну мораль своїми діяннями.
Не принижую. Звертайтесь до суду в цивільно-правових відносинах, якщо я по- понижую честь і гідність вашу. Я вважаю, що я не понижую честь і гідність.
Я еще раз говорю, ви мене образили.
Я вас не ображав.
Понимаете?
Ми прийшли подивитися, як відбувається ваша діяльність.
Девушка, у вас есть высшее образование?
Да.
Взрослый человек.
Да.
Когда общаются два взрослых человека, третий как бы не вмешивается. Правильно? Есть правило этикета.
Хорошо.
Если я не прав, можете меня поправить.
Ви можете мені дозволити, я запишу пропозицію, все, а, а ні, ну ви мене збиваєте, а потім ми з вами поспілкуємо.
А я вам не мешаю. Я вам не мешаю. Если мы ведем, ведем диалог, правильно?
Ні, ну я вам пояснив все, ну що говорити? Ну що говорити, якщо ви не назвали жодних правових актів, ми нічого не порушуємо.
Действительно, что говорить? То, что вам не...
Я...
Здравствуйте.
Добрий день.
Слухаю вас.
А що ви нас слухаєте? Ми теж слухаємо.
Ну, ви прийшли в відділення міліції, у вас якісь питання, проблеми, що случилось?
Ми... У нас питання, а, а ви хто? Можете передати?
Я заступник начальника сектора ДІМ. Відповідальний по даному відділенню.
Так, Мотрич Юрій Васильович, заступник начальника, так.
З ДІМ.
Ага, є. Ми прийшли і е, вашого колегу питали, чи- де нам можна побачити графік прийому е, керівництвом д- даного міського відділу.
Пожалуйста.
О, ну так <laughs> що ж зразу не сказати. Прийом Вишневським міським відділом міліції Святого.
Все есть. Міністерство, головне управління, районний
О,
Ну так це
відділ, все є.
ну так бачите,
прекрасно, що ж зразу не можна було
Ну,
ми ж без
сказати.
тут не
Просто
агресії, ми просто прийшли взнати.
розібрались колеги просто в ситуації.
Так.
Пожалуйста, головне управління, міністерство.
О, дякуємо вам.
дякуємо.
Ні, це охорона. Вон в рамочках красивенько.
Ага, це охорона.
Мгм.
Угу.
Телефони є.
Пане, Ав- конечно.
О, ну взагалі прекрасно. Видно, ком-
Пан Аваков, пан Голомша.
А чого ж ви одразу до нас не вийшли?
компетентна особа прийшла і розповіла.
Ну, ну, люди не розібрали ситуацію просто. Все є.
А то ми вже пишемо, що немає.
Ні, там просто, поняли, там ремонт у нас іде. Ми це все будемо виносити туди наружу.
А.
Угу.
Тут просто зараз е, можна сю- сюди ходити, тому що цивільна організація рядом.
Ага.
Угу.
А так ми все плануємо винести туди, тому що, бачите, там тільки-тільки закінчився ремонт, там було, було ще вікно, його потім зашили.
Угу.
І тільки недавно зробили стінку. Там будемо ще додатково робити, і все буде більш красиво.
А ми вже пропозицію пишемо, щоб винести вестибюлю.
Та ні, ну перестаньте, ні, ні.
Ну ні, ну то...
Все буде нормально, все зроблено.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, е, коли люди приходять, ви їх де реєструєте? Тут? Чи вони проходять далі?
Звісно.
А є
Ні.
Де?
кімната прийому громадян?
Е, Кімнати як як такої у нас тут немає зараз, на жаль, тому що чуть-чуть у нас мало місця зараз.
Угу.
Понимаєте, у нас кое-хто приїхав, тут зараз засилилася ще е, державна, да, ветеринарна інспекція, вони уплотнили трошки відділ.
Державна.
А взагалі була тут на першому поверсі. Ну, в подальшому ми над цим працюємо, я думаю, що скоро воно буде. Ну, тут у нас приймає дільничний інспектор міліції, є визначені дні, коли вони приймають, і можна
Угу.
Завтра побачимо.
пройти.
А ви оцю перегородку збираєтесь перенести чи стенди сюди?
Да. Ні, ми стенди сюди перенесемо. Ми заказали такі, щоб вони були однотипні.
А.
Угу.
Просто, щоб воно вже якось більш-менш красиво було, писало. Ну, що бачите, що у нас тут ламінат видно лежить і все.
Ну, коротше, все в процесі.
Просто зараз, да, в процесі, бачите, ну, потихоньку все доробимо.
Ясно.
А, ну слава.
Ясно.
А, дивіться, от, от можна вас сюди? Просто є державні будівельні норми, і ми е, є люди з обмеженими фізичними можливостями. Да?
Ви по поводу пандуса, да?
Ну, да, з інвалідністю.
Так.
І ще також є маломобільна група, це пенсіонери такі старші.
Ну, насчет,
І...
насчет цього, да, ми знаємо, що це будемо робити.
Але тільки ж, дивіться, має бути пандус, раз, і друге, оці, отут максимум там чотири, там, треба подивитися по будівельним нормам, щоб такого порогу не було, щоб ви коли будете робити, просто дру...
Ну, я понял, просто, бачите, це железна просто дверь, тут режимний об'єкт, і по-другому тоді, коли воно робилось, тоді не получалось.
ну, зайву роботу не робили.
Просто, бачите, воно старе вже здання, ну, я думаю, що ми продумаємо цей варіант і зробимо.
Ну, дивіться, вас же все одно воно в процесі будівництва буде переноситися, то щоб просто, ну я не знаю, тут можна або, я, я бачу, як роблять, ну, в інших міських відділках, або отак за, завести.
Да, да. Ну, тут, а, тут просто треба дивитися.
Да, ну щоб головне, щоб не отакий вугол, е, кут був.
Або сходи.
Ну, бачите, це здання йому тридцять п'ять років, тоді ще ніхто не про, не про що не думав.
Але все одно ж, хто ж вам.
Ну,
І знаєте, що ще одне головне? Бо бувають такі управління районні, міські відділи, що вони роблять? Пандус роблять, порогу нема, двері відкриваються, все нормально, по ширині все. А людина просто сюди потрапити не може. Чому? Тому що немає цього спуску. Або, наприклад, ну, тут я не знаю, або бордюру одну вбирається, так робиться, або по тротуару заїжджається, щоб людина це.
ну там по тротуару можна десь там, да. Да. На самый крайний случай у нас всегда любой человек прийме, поможуть.
Ну так.
У нас тут куча міліціонерів, поможуть, занесуть на самый крайний случай.
Але ви знаєте, яка ситуація? Це, оце, ну, це воно завжди так спілкується з людьми, вони так кажуть. Але просто ми коли спілкуємося з людьми з інвалідністю, вони говорять, ми не хочемо, щоб нас заносили. Не хо- А знаєте, чи, знаєте, вони, оце є пониження честі і гідності для них.
Не, ну понятно, я понимаю, психологически, да. Психологический барьер, я, я согласен.
Але ще один такий, е, ну, такий важливий факт. Вони в своєму житті їх не один раз заносили і, вибачте, пускали якось, що вони впадали і ще щось.
Ну понятно, да, да. Понял, я вас зрозумів.
То ви вже коли будете там дивитися, то з керівництвом, щоб правильно зробити, бо жалко, коли витрачаються кошти і роблять отак.
Да, ну наше ж у нас воно в процесі, бачите, там тільки стіну почали. Ну, я думаю, це будуть спеціалісти робити, думаю, вони знають.